Крім планових віялових відключень, чернігівські енергетики, можливо, застосовуватимуть і спеціальні аварійні відключення. Як повідомляє прес-служба Чернігівобленерго, станом на ранок 16 грудня в об'єднаній енергосистемі України виник аварійний дефіцит потужності. Діючі графіки відключень не перекривають цей дефіцит. Тому 16 грудня через низьку ефективність введених в областях графіків обмеження потужності НЕК «Укренерго» надана команда на застосування графіків аварійних відключень споживачів Чернігівській області в повному обсязі, а у вечірній час – спеціальних графіків аварійних відключень. Сьогодні ймовірний час відключень з 17 до 19, тривалістю близько години. На сайті компанії можна знайти список районів, до яких будуть застосовувати спеціальний графік аварійних відключень. Щоб уникнути стресових та небезпечних ситуацій, енергетики радять на цей час не користуватися ліфтами, вимкнути електричні прилади, а керівництву лікарень та комунальних підприємств перевірити готовність резервних джерел живлення.